Знаєш ті моменти, коли сідаєш зробити одну просту справу, а раптом мозок відчувається так, ніби в ньому відкрито п'ятдесят вкладок одночасно? Звісно, ти робиш це ненавмисно. Ти не уникаєш завдання, просто розум ніяк не може зосередитися, і чим сильніше ти намагаєшся почати, тим важчим стає все навколо. Якщо це звучить знайомо, ти не один. Цей стан має назву перевантаження при С Д У Г. І сьогодні ми розберемо, що насправді відбувається у твоєму мозку, чому це відчувається таким паралізуючим і як працювати зі своїм розумом, а не боротися з ним. Уяви панель керування. Один великий перемикач на одне завдання. Ти вмикаєш його, і мозок точно знає, що робити. Саме так нейротиповий мозок справляється з моментом перед початком справи. А тепер уяви інше. Панель, вкрита дрібними миготливими кнопками. Жодна з них не блимає по черзі. Жодна не виділяється. Всі блимають одночасно. Це і є досвід С Д У Г. Кожна кнопка – це щось, що потребує твоєї уваги. Запустити прання, відкрити той лист, нормально поїсти, відповісти комусь, доробити вчорашню справу. І іноді ці кнопки не не щось велике. Одна з них буквально каже: «Мені треба випити води». І навіть це відчувається з такою ж терміновістю, як усе інше. Саме тому С Д У Г – це не, це не дефіцит уваги, це радше стан, коли все одночасно привертає увагу і ти не знаєш, з чого почати. Це не нестача мотивації і не лінь. Це система пріоритетів, яка не сортує завдання автоматично на «важливо зараз» і потім. Багато хто думає, що С Д У Г – це про відволікання. Насправді це про регуляцію фокусу, мотивації, пріоритетів і емоційної реакції. Префронтальна кора – частина мозку, яка допомагає організовувати та ініціювати дії, сильно залежить від дофаміну. У мозку з С Д У Г дофаміновий сигнал нестабільний. Тому замість того, щоб мозок сам сказав «почни з цього, це найважливіше», усе сприймається на одному рівні гучності. Твій мозок знає, що треба зробити. Він просто не може визначити, з чого почати. Тому список справ не приходить як акуратна черга, а як купа сигналів тривоги, що спрацьовують одночасно. І коли система перевантажується, відбувається те, що багато хто неправильно трактує. Мозок завмирає. Не тому, що ти здаєшся, а тому, що він перевантажений. Люди з С Д У Г добре це знають. Ти встаєш, щоб прибрати кімнату, і раптом ловиш себе на тому, що сидиш на ліжку з телефоном у тій самій позі, з якої почав. Або відкриваєш пошту, щоб відповісти на одне повідомлення, і відчуваєш стиск у грудях, бо бачиш ще шість непрочитаних. Дуже поширений момент – лежати в ліжку і гортати стрічку не стільки для прокрастинації, скільки щоб дати мозку швидку дозу дофаміну і трохи заспокоїтись. Але одразу з'являється інше відчуття – провина за те, що ти Нічого корисного не робиш. Це поєднання полегшення і провини і є перевантаженням С Д У Г у реальному часі. Твій мозок не ламається. Він зависає як комп'ютер із надто великою кількістю запущених програм. Коли приходить перевантаження, з'являються думки на кшталт: «Чому я просто не можу це зробити? У всіх інших виходить. Я так відстаю. Я повинен з цим справлятися. Що зі мною не так?» Ззовні ти можеш виглядати спокійним або нерухомим, але всередині здається, що все відбувається одночасно. Для багатьох людей із С Д У Г це також означає маскування, вдавати, що все гаразд, підтримувати вигляд нормальності, навіть коли мозок тихо вимикається. А сором – один із найсильніших гальмівних чинників для мозку. Він зупиняє мотивацію, ясність і здатність обирати. Тепер мозок бореться не лише з миготливою панеллю, а ще й з очікуваннями, провиною та тиском. Саме тому перевантаження С Д У Г відчувається таким важким. Це поєднання надто великої кількості завдань і надто великої кількості емоцій одночасно. Насправді твій мозок не намагається ускладнити тобі життя, він намагається тебе захистити. Коли все здається надмірним, він робить паузу. Коли виборів забагато, він завмирає. Не тому, що ти погано справляєшся з життям, а тому, що система перевантажена. Тому тиск і примус зазвичай не допомагають, допомагає спрощення. Почни з меншої кількості варіантів. Тобі не потрібно двадцять, навіть п'ять не потрібно. Обери один або два, а решту відклади. Потім зроби завдання меншим, ніж здається потрібним. Прибрати кухню занадто важко для перевантаженого мозку. Заміни це на підняти одну річ і викинути або відсортувати її. Це вже відчувається можливим, і коли ти починаєш, стає легше продовжити. Можеш також дозволити зовнішнім інструментам зробити частину роботи за мозок, таймерам, коротким спискам. Коли навколо є структура, розум може нарешті розслабитися. Тобі не потрібно завершити все. Не потрібно зробити ідеально. Потрібно лише почати, навіть якщо лише на тридцять секунд. Емоційно це працює так само. Тобі не потрібно довіряти всьому завданню. Просто довірся наступним двом хвилинам. Цього достатньо. Твоя панель керування не зламана, вона перевантажена, а перевантаження не робить тебе менш здатним. Воно означає лише те, що твій мозок працює інакше, швидше, гучніше й інтенсивніше, ніж це бачать інші. Після цього відео зроби паузу, вдихни і обери лише одну кнопку на сьогодні. Одне завдання. Одна кнопка, один маленький крок за раз. Саме так і проходять через перевантаження С Д У Г. Якщо це допомогло тобі відчути, що тебе зрозуміли, поділись своїм досвідом у коментарях або передай це відео тому, кому може знадобитися таке нагадування. Підписуйся на канал, пиши коментарі та продовжуємо розвивати український YouTube разом.